Квартальні комітети приватного сектору тепер матимуть приміщення для прийому громадян. Зараз їх готують. Про це повідомили на засіданні депутатської комісії. Серед іншого, депутати обговорювали виконання програми розвитку органів самоорганізації населення на 2012-2016 роки. Звітувала голова асоціації Наталя Панчук.
Хочу доповісти, що у 2013 році ті завдання, які ми брали, а це каналізування продовження каналізування дальнього старого міста. Проект передбачає 22 мільйона. Ми на даний момент перейшли вже до третього завершального етапу каналізування. Це 12 вулиць дальнього міста. Також тут передбачено дюкерний перехід через річку Південний Буг, який здійснюється сучасним методом. Також передбачено реконструкцію насосної станції і також підключення вулиць приватної забудови шляхом співфінансування. Тобі ж всі роботи, які виконуються за кошти міста, це дюкерний перехід і насосна каналізаційна станція і реконструкція, всі вулиці здійснюються за кошти мешканців приватного сектору. Ті кошти, які виділяються органам самоорганізації населення на забезпечення їх господарської діяльності, а це в межах 600 тисяч, ми в 2013 році використали в повному обсязі.
Депутат міської ради Степан Бессолов висунув ідею, як привчити жителів приватного сектору не спалювати листя.
Я думаю, що потрібно спробувати внедрити таку систему. Відпрацьовується кожна вулиця. Навіть півдня ходить працівник муніципальної поліції або ваш представник. Якщо десь на вулиці спіймали людину, яка палить листя, оштрафували, як там за законом у нас визначено, розміщати після цього на вулиці оголошення. Шановні мешканці вулиці такої-то, в одному з будинків такого-то числа ми виявили порушника, було оштрафовано. Дуже вас просимо, не повторяйте судьбу, це буде дієвим механізмом.
І ще одна пропозиція стосувалась майбутньої зими.
Я дуже б хотів, щоб ми з вами сформували від комісії пропозицію до міського голови, до профільного управління, щоб організації органів місцевого самоврядування надали додаткову одиницю прибиральної техніки в управління. У вас є декілька технічних одиниць, трактор, грейдер, щоб ще на цю зиму ваше підпорядкування дали одну одиницю, щоб ми могли більш оперативно вирішувати питання прибирання снігу в приватному секторі.